Поділитися таким важним післанням. Прочитаємо Псалом 102, 102 Псалом, прочитаємо перші 6 віршів. Благослови, душа моя, Господа, і все єство моє, святе ім'я Господнє. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай усіх добрих Його нагород. Він прощає всі беззаконня твої, оздоровляє всі твої хвороби. Він, Господь, визволяє твоє життя від тління, або в іншому переводі написано від смерті. Він вінчає тебе милосердям і щедротами. Він наповняє твоє бажання добром, і молодість твоя буде оновлена, мов у орла. Амінь. Я хотів би назвати коротку проповідь або коротке післання «Благословіння, які супроводжують наше життя». Ми прочитали 6 віршів, і я бачу не раз, коли я читаю цей псалом, не раз мені приходить думка в серці, що в цьому контексті є основні благословіння Бога, які Він дає своєму народу. І так важливо, щоб ми звертали на це увагу. Так важливо, щоб ми, знаєте, дякували Богу за всі благословіння. І третє, щоб ми мали правильну реакцію на всі благословіння. Номер один – бути уважними до Божого благословіння. Номер два – бути завжди вдячними за Боже благословіння. І номер три – мати реакцію на всі благословіння. Амінь. Ви згодні, що треба третій номер теж – правильну реакцію на Боже благословіння. Якщо ми бачимо своє життя, то ми бачимо, що постійно, знаєте, тут написано перше благословіння: Бог прощає твої беззаконня. Скажіть мені, це благословіння? Це велике благословіння. Псалом 31, я не буду відкривати, що оператор відкриє. Мені подобаються перші два вірша, де Давид каже: благословенна та людина, щаслива та людина, якій Бог, написано, що прощає беззаконня і що робить? Покриває гріхи. Амінь. Ви колись бачили людину, якій не дали $1 мільйон, якій не дали останній айфон, якій не подарували хату нову або квартиру, або дали гарну зарплату, але ви бачите, людина так радіє, нібито вона все те, що я пророкав, отримала. Я колись підійшов до однієї людини, яка так себе поводилася, нібито якесь благословіння вона отримала. І знаєте, ця людина, радіючи, заплакала, сказала: Знаєш, Саша, сьогодні Бог мене благословив. І я так думаю, а що благословив? І знаєте, що ця людина сказала? Бог простив мені мій гріх, який наді мною царював, який мене губив, який вів мене до аду, але Бог звільнив і простив. Слава Богу! Я хочу вас спитати, а коли останній раз ви раділи цьому благословінню? Давайте так уважно спам'ятаємо. Коли останній раз, знаєте, мурашки по кожі, вибачте, що я таке кажу, але коли останній раз ми відчували радість, не тому, що у нас є айфон, не тому, що є машина, квартира, а тому, що Бог тебе простив. Да, люди, може, не простили, да, люди, може, на тебе так криво дивляться, але ти відчуваєш, що тебе Бог простив. Амінь. У мене були випадки, да, це невеликі і гріхи, але в моєму житті було не раз, коли я десь спотикався. І я розумів, що мені треба Боже благословіння. Те, що я маю фізично, матеріально, воно не дає мені радості, але дає радість Господь, коли прощає тобі і мені гріхи. Амінь. І це треба на це звернути увагу. Номер два. За це треба дякувати. І номер три, пам'ятаєте, що номер три? Мати правильну реакцію. Сказати: Боже, дякую тобі, я буду прикладати всі зусилля. Я буду все робити необхідне, щоб більше не потрапити в цей гріх, який ти мені простив. Слава Богу. Номер два. Він, написано, оздоровлює всі твої хвороби. Ну, ми можемо сказати, так, але слово «всі» трошки нам заважає всі. В моєму випадку є декілька чудес, але Бог мене зціляв. Декілька чудес. Да, він не зцілив мене від раку, від якоїсь обідної хвороби, але в моєму житті є моменти, коли Бог зціляв мене. Я розумію, що це не ліки, це не робота лікарів, це милість і Божа сила. Слава Богу. І чому я кажу, що слово «всі», воно трошки важко вкладається, тому що в моєму житті є такі хвороби, які ще залишаються. Але я розумію всім серцем своїм, маючи спілкування з Богом, що є моменти, коли Бог все ісціляє в нашому житті. Є моменти, коли, знаєте, те, що робить Бог, ти розумієш, що це не може зробити ні лікар, ні якась лікарня, або якийсь ліки, або якийсь лікар. І ми бачимо третє благословіння. Бог Визволяє наше життя від смерті. Або тут так написано цікаво, Він визволяє твоє життя від тління. В російському переводі написано, що Он избавляє від могили жизнь твою. Друзі, а пам'ятаємо ми в своєму житті моменти, коли Він нас зціляв, і третє, ми кажемо, третє благословіння, коли Він визволяв нас від смерті. Пам'ятаємо ми від фізичної смерті. Знаєте, я вам так скажу, за останні півтора року, навіть більше, Бог постійно визволяє тебе і мене від смерті. Амінь. Чому? Тому що по сей день на наше місто не впав ні один снаряд, ракета. Ми всі живі, слава Богу. Але я розумію, що за останні ці роки і більше, як півроку, ми можемо сказати, це велике благословіння. А питання, коли останній раз ти і я чому раділи? Що, як каже Давид, спокійно лягаємо, спокійно живемо, спокійно встаємо. Коли останній раз, друзі, я хотів би, щоб ми трошки замислилися, коли останній раз, навіть в своїй молитві, ми казали Богу, дякую тобі, що під час війни ти захищаєш життя моє від могили. Амінь. Четверте благословіння написано, що Він супроводжує тебе милосердям і своїми щедротами. Скільки багато милості Бог являє в наше життя. Мені дуже сподобалось відомий вчитель, який вже з Богом вічності, Сергій Вітюков, він дуже гарну думку сказав, що милість Божа – це коли Бог не дає тобі, що ти заслужив. А благодать Божа – це коли Бог дає тобі те, що ти ніколи не заслужиш. Трошки понятно, чи повторити. Милість Божа – це те, коли Бог не дає і наказання, і кари, які ти заслужив, Він не дає, це милість Божа. Або, знаєте, я трошки замислився, або наказує, або докоряє, але не в тій мірі, які він мав би покарати мене. Знаєте, мені сподобалось, одна людина каже, знаєте, я навіть бачу милосердя його тоді, коли він мене карає. Я кажу, чому? Тому що він не карає на всі 100%. Слава Богу. Це, знаєте, я бачу одного батька, був в гостях, він замахнувся сину давати ремня і десь пару раз дав. Син пішов в другу комнату, так посміхнувся, трошки так плакнув, а батько сідає біля мене, каже, Саша, чесно, хотів дати 10 разів, ну дав 2 рази.
І це милість Божа, амінь. Якщо Бог десь нас наказує в фінансовій сфері, десь в здоров'ї, десь в яких моментах, друзі, все одно це милість Божа. Мені подобається, коли Давид каже у Псалмі 117, він каже, сильно наказав мене Господь. Але що там написано? Але смерті мене не предав. Слава Богу. Коли останній раз ти і я згадував, дякував і мав реакцію за це благословіння. Це дуже важливо. П'яте благословіння. Він наповняє бажання, Він наповняє твоє бажання добром. В російській мові написано, Він насичає благами желання твоє. Скільки раз Бог виконував твоє і моє бажання. Скільки раз Господь, бачачи бажання твого серця, які, можливо, для тебе нереальні в цьому житті, але Бог так тебе сильно любить, що Він не тільки, знаєш, дає тобі необхідне, хліб до хліба, кров, да, або дах над головою, але Він дає щось більше. Він, знаєте, як люблячий батько, Він дає більше, тому що Він бачить бажання. Мені, знаєте, дуже подобається, коли батьки радіють, коли виконують бажання дітей. Не тільки потреби, те, від чого дитина не обійдеться, але бажання. І теж думка така, коли останній раз я звернув на це увагу. Номер два. Коли я дякував Богу за все. Знаєте, я відкрив вам секрет, є такі в мене подяки, Бог зробив все 5 років назад, 10 років назад. Але коли я стою в таємній кімнаті, в молитві, я продовжую дякувати Богу. Амінь. Є такі моменти, коли просто, знаєш, мурашки по кожі йдуть. Ти кажеш, Боже, за що? За що ти виконуєш мої бажання? За що? Я не заслуговую. Але Бог каже одну відповідь. Тому що ти мій син. Амінь. Ми його діти, слава Богу. І останнє, шосте благословіння, або сьоме, я ще буде сьоме, але не стосується чого. Шосте благословіння, він обновлює, мов у орла, молодість твою або юність твою в російському перекладі. Скільки раз ми пам'ятаємо, і я вірю, звертаємо на це увагу, коли Бог обновлював наші сили.
Наші сили молитовні. Коли, знаєте, іноді бувають такі моменти, коли немає сили молитися. І я не раз, знаєте, я можу навести приклад, коли в мене іноді не буває сили молитися. Або, знаєте, в мене є ранкова молитва в таємній кімнаті, і я не раз, знаєте, десь, скажу вам чесно, засинаю під час молитви. Бо я так, знаєте, на коліна, на диван облокотився, головою об спинку уперся. Понімаєте, я це? І так раз і засипаю. І так прокидаю, що десь хвилин 10-15 проходить. А дружина думає, що він так довго молиться, вона духовна людина. Та ні, трошки засинає. І трошки юмора вам. Але є моменти, коли Бог відновлює наші сили і пов'язані з нашою вірою, з нашою любов'ю. Коли Бог дає нам, знаєте, мені подобається, коли пророк Ісая каже, що і юнаки спотикаються, і молоді падають. Але ті, хто надіється на Господа, що там написано? Бог обновлює їхні сили. Амінь. І це дуже, дуже велике благословіння. І сьоме благословіння, яке прийшло мені під час того, коли ми поклонялися Богу, це присутність Бога в нашому житті. Останній приклад – це Яков, який йшов на зустріч до свого брата Ісава. Ісав ішов не один. З ними було 400 озброєних до зубів людей. І вони йшли на зустріч Якову для чого? Пам'ятаєте? Щоб вбити його. Щоб помститися за те, що він його забрав хитрість і первородство. І друге благословіння, перше батька. І написано, що Яков залишився на один з Богом. Мені дуже подобається ця подія. Коли він, знаєте, все зробив, щоб захистити своїх двох жінок. Одну жінку і стану він в один момент спрятав, і іншу дружину, і семейство, і служанок він спрятав в іншому місці. І він залишається наодинці з Богом. Йому потрібен Бог. Він не розраховує на своє багатство. Він вже не розраховує на свою хитрість, щоб якось домовитися зі своїм братом. Він вже не розраховує, знаєте, на те, що якесь чудо буде. Він розраховує на зустріч з Богом. І пам'ятаєте, коли Бог прийшов до нього в виді ангела, і написано, що він боровся з Богом. І той ангел, який був представником Бога, він каже: відпусти, бо скоро вже сонце піднімається. Що сказав тоді Яков, пам'ятаєте? Що він сказав? Не відпущу, поки що У мене питання, друзі. А що це за благословіння, яке він просив у Бога? Ніколи не задумувалися. Перша в мене думка була, ну явно не багатство, тому що він прийшов до Лавана бідний. Кармани були його порожні. Але вийшов він від Лавана який? Багатий, у 7 разів, ніж Лаван. Що за благословіння? Зцілення? Ні, він був здоровий. Ну, і його Господь ребра не коснувся. Що він хотів, коли казав: Боже, не відпущу, поки не благословиш. І знаєте, може я помиляюсь, поправте мене, але така думка мені прийшла, що він просив благословіння, яке називається постійна присутність Бога в його житті. Амінь. Я вважаю, друзі, я небагато в вірі, небагато в вірі. Але саме велике благословіння, воно тут є останнім, сьоме, але пусть воно буде першим в нашому житті. Це присутність Бога. Амінь. Це навіть коли ти хворієш, але ти Бога відчуваєш біля свого ліжка. Коли в тебе немає грошей, не вистачає грошей, але ти все одно відчуваєш, що Бог поруч. Амінь. Коли тебе залишили друзі, коли є проблеми, якісь на роботі, але ти відчуваєш, що Божа присутність в твоєму житті. Амінь. Брати і сестри, коли останній раз, номер один, ми звертали на це благословіння увагу. Номер два, коли ми останній раз дякували просто за Його присутність в моєму житті. Бо Його присутність – це Його мудрість, це Його, знаєте, поради, це Його батьківські слова. І третє, чи маємо ми правильну реакцію на Божу присутність? Бо коли в тебе є розуміння про Божу присутність, то в тебе є сили гріху сказати ні. Якісь поганим звичкам сказати ні, тому що Божа присутність спонукає тебе, номер один, а номер два, вона допомагає тобі, Божа присутність. Нехай Бог допоможе мені, кожному із нас, пам'ятати про всі благословіння. Номер два, дякувати Богу за всі благословіння. І номер три, мати реакцію, мати відповідь на всі благословіння. Амінь. Помолимось.